Так, добрий день. Сейчас ми з вами будемо говорити про програму мотивації на 24/25 рік. Від себе скажу так, що були роки, коли ми в неї вірили, <laughs> і були роки, коли ми в неї не вірили. Коли ми в неї вірили, ми її виконували і забирали все, що нам полагається. Були роки, коли ми думали, що само собою прийде. Ну, колись приходило само собою, колись не приходило. Але скажу від себе таку ще річ. Той, хто не просто повірить, а прийме для себе ці умови, той, хто розпланує рік і разом з нами вставить в своє життя певні дії, ми зможемо з вами організувати доход, про який ми з вами будемо зараз говорити, про який нам Amway надає. Знаєте, мені завжди мої спонсори казали, що тобі нужно забрати від Amway все, що вони тобі дають. Застав Amway працювати на себе. Так от, щороку ми отримуємо від Amway нові програми, і що цікавого, що ці програми завжди відрізняються, хоч трошки, але відрізняються від минулого року. Буває зміни дуже серйозні, але завжди це все краще, краще, краще і краще. От сьогодні ви це будете слухати, будете це все дивитися, і у вас можливостей сьогодні буде більше, ніж можливостей було у того, хто це робив рік назад. Так, зараз я перейду до слайдів, зараз я коротенько все поясню. Тут не факт в тому, що ви зараз прямо зрозуміли всю стопроцентну математику. Я хочу вам просто показати те, що це існує, що це є, і що це не просто, знаєте, торгівля якимись там стиральними порошками і зубними пастами. Весь бізнес, то, про що ми зараз будемо говорити, це вже про бізнес, не про торгівлю, не про продажі, не про наценку, а про організацію ринку збуту. То, про що ми завжди говорили, те, в що ми віримо, те, чим ми займаємося, і те, заради чого ми, особисто я це все роблю. І так, дивимося, зараз декілька секунд я перейду на слайди. Так, есть. Програма називається Core Plus Plus. Це інформація офіційна, що цікаво, що всі матеріали, які ви будете отримувати від Amway, вони являються неотъемлемой частью договору, через то Amway завжди видає цифри, які являються важливими, чесними і правдивими. Так, ідемо далі.
Про що тут йтиметься мова? Дивіться. Чим сьогодні класно? Сьогодні класно, що з самого початку бізнесу, вже з самих мінімумів, з самих маленьких рівнів ви маєте можливість отримувати винагороди. Оце саме важливе. Раніше перші винагороди ми починали отримувати вже з рівня 21%. 21% – це коли у вас 10 тисяч балів. Ну, це якби така перший великий етап. Перший крок. Грубо кажучи, це такі, знаєте, від 0 до 21% це як з першого по четвертий клас. Коли ви стаєте 21%, набуваєте рівня срібного, ви становитесь, якби переходите в середню школу. Так от, дивіться, раніше ми отримували всі винагороди, починаючи з середньої школи. Зараз ми вже їх отримуємо, починаючи з 9%. Ось ви бачите перше, да, винагорода для бронзових НПА від 9%. Далі. Заохочення від срібного від 21%, потім будуть винагороди за підтримання цього срібних винагород, потім для золотих там і так далі. Ну, це ми все розберемо. Як я собі це бачу. Ті, хто сьогодні мене слухають, якби ця інформація буде для тих, хто починає, можна сказати так, з нуля сьогодні. Тому через це ми будемо говорити про 9%, 15% і до срібла, про діамантів там і про коронованих трошки ми зацепимо, ви подивитесь, що це існує. Але сьогодні наша задача пройти крок за кроком цю інформацію отримати. Так, дивимося далі. Следующий слайд. Так от дивіться, в чому фішка. <clears throat> У Amway ми всі знаємо, да, що є виплати, там, кешбек, там, наценка, якби види заробітків такі, да, там, купони і так далі. Але є ще, ви, може, пам'ятаєте табличку, з 200 балів 3%, 600 балів 6%, 10 тисяч балів 21%. Так от дивіться, починаючи з 9% рівня, ви маєте можливість отримати плюс 30% від свого доходу. Що це значить? Наприклад, ви становитесь на рівень 9%, ну, ви бачите, да, написано 3 парості по 2, по 3% і особистих 100 балів товарообсягу. Коли ви разом з нами попрацюєте, да, і ми організуємо під вами бізнес, в якому буде 3 організації, 3 лінії, які будуть мінімум 3%, загальний ваш об'єм складатиме 9% 1200 балів, то без виплат, без дополнительних виплат, без оцього бізнес плюс плюса, без кор плюса, ви би заробляли в середньому десь, наприклад, 5-6 тисяч гривень.
5-6 тисяч гривень. Це вже коли ви були незалежним підприємцем Amway. Але тут додають вам ще плюс 30%. Тобто до ваших 5 тисяч гривень, які ви і так заробили б, додається плюс 30%. Цей бонус. Що це за бонус? Чим він класний? Цей бонус уже вам перекриває повністю всі ваші податки, виплати. Ну, ви коли будете підприємцем, ви будете платити податки. Ці податки будуть складатися з пенсійних відрахувань і єдиного податку. Тобто оці 30% дуже круто перекривають, навіть з ізлишком перекривають ваші затрати на податкову сторону. Далі, коли ви становитесь 15%, 15%, да, ваш середній дохід десь складає там 15-20 тисяч гривень. З цього рівня вам починають доплачувати плюс 40%. Давайте собі так представимо. Да, ви отримуєте 20 тисяч гривень і так по основному плану виплат, у вас є бізнес, у вас там є три парості по 6%, ви організовуєте 100 балів личного оборота, ваш рівень 15%. Доход 20 тисяч гривень в середньому. Плюс 40%. Що таке 40% від 20 тисяч гривень? Плюс 8 тисяч гривень зверху. Круто? Круто. Дивіться далі. Нижче, подивіться, заохочення за послідовне досягнення бронзової винагороди. От коли ви вийшли на 15% рівень, ви отримали бронзову винагороду, то коли ви 6 разів отримуєте бронзову винагороду, ну, наприклад, сьогодні ви отримали, через місяць отримали, через 2 місяці не вийшло, на четвертий отримали, і отаким от чином, коли ви шосту винагороду отримуєте плюс 40%, вам до всього за підтримання шостого місяця виплачується 9800 гривень. Коли ви отримаєте 12 разів таку виплату, ви отримуєте доплату 19 600 плюс. Це такі є цифри. Що іще цікаво? Цікаво то, що ви можете паралельно отримати і бронзовий старт 30%, і бронзову винагороду. Тобто, наприклад, ви стали 9%, получили бронзовий старт. Через 2 місяці ви получали свій бронзовий старт і стали 15 на 15% ви виросли. То ви отримуєте 30% бронзового старту плюс 40% бронзової винагороди. І от ви на рівні знаходитесь 15%, отримуєте по основному плану 20 тисяч гривень і отримуєте плюс 70 ще відсотків за підтримання бронзового старту і бронзової винагороди. Це стосується тих, хто сьогодні це слухає. Тобто у нас вже такої можливості немає через те, що для нас другі виплати вже йдуть, да? Це для новачків. І от давайте собі таки посчитаємо. Да? От ви на рівні 15% Отримуєте ще плюс 70% від виплат. Наприклад, основний ваш доход 20 тисяч гривень, вам нарахується плюс 30 і ще плюс 40. 70% від 20 тисяч гривень – це 14 тисяч. Навіть більше половини вашого доходу. Це вже такі у вас в руках будуть можливості. Плюс ви ще за 6 місяців можете отримати 9800 і за 12 місячну виплату ви можете ще отримати 19 600. Так. Це я про... Ага, ось. Винагорода бронзовий старт. Тут описується. Да, ви виходите на рівень 9%. У вас є три організації, в яких є люди, через які проходять товарообороти. Кожна з них повинна мати не менше 3% виплат. Тобто ваші парості повинні... Парості – це ті, хто знаходиться під вами. От у вас є ви, під вами підключена Наташа, паралельно Коля і Петя. І ці Коля, Петя, Наташа повинні мати уровень 3%. Все, ви особисто ваш товарооборот повинен складати 100 PV для того, щоб отримувати винагороду плюс. Розписується, яким чином 40% отримати. Ви 15 на 15%, три парості по 6% і 100 балів особистого товарообороту. Ось цікаво, дуже, дуже цікава річ. Дивіться. Бронзовий старт та бронзову винагороду ви можете отримати 12 разів. 12 разів. Тобто, коли ви, наприклад, перший раз отримали бронзову винагороду, наприклад, бронзовий старт, да, от ви, давайте так подивимося. Наприклад, в грудні ви отримали перший раз свою бронзову винагороду. Вийшли на бронзовий старт або бронзову винагороду, неважливо. То у вас з цього моменту є можливість отримати всього-навсього 12 таких виплат на протязі 3 років кваліфікаційних. Тобто ви можете вийти на отримання, наприклад, в грудні, тоді у вас щось там не зрослось, тоді в січні нічого не зрослось там і так далі. Тоді, наприклад, в травні ви отримуєте другу винагороду. І от таким чином ви маєте можливість робити пропуски цих кваліфікаційних можливостей. Тобто за 3 роки кваліфікаційних ви можете 12 разів забрати бронзову винагороду і бронзовий старт. Тобто майже немає ніяких обмежень. Тобто нема такого, що, знаєте, наприклад, ви можете ці 12 винагород забрати за 12 місяців. І от ви, наприклад, за 12 місяців вибрали всього 3 і все. Більше у вас можливості нема. Це новинка, такого не було ніколи. Раніше було 18 місяців, зараз, бачите, зробили 3 кваліфікаційних років поспіль, тобто 36 місяців. За 36 місяців ви маєте можливість забрати 12 виплат.
Так, про заохочення я вам сказав, що 6 разів отримали бронзову винагороду, плюс 9 9800. 12 раз, плюс 19 600. Так, значок вам. Перший значок ваш буде це за бронзовий НПА, бронзова винагорода, 15%. Далі. Заохочення за досягнення. Додаткових 2%, коли ви становитесь на рівень. Отут уже якби дуже не грузіться цими назвами, просто скажу, коли ви вийдете на рівень 21%, вам будуть доплачувати іще плюс 2% з вашого обсягу. От, що таке обсяг? Обсяг – це товарооборот в гривні, який проходить під вами. Коли під вами буде проходити товарооборот 10 тисяч балів, або це близько 600 тисяч гривень, вам будуть доплачувати ще плюс 2% за те, що ви такий молодець. Що таке 2% з 60 тисяч? Це плюс чи 600 тисяч обсягу. Обсяг – це той оборот в гривні, який зробила група за місяць. Тобто це не ваші особисті доходи, це не ваші особисті продажі, це, наприклад, під вами є 300 сімей, ці 300 сімей зробили за місяць разом з вами 600 тисяч в гривнях, ви вийшли на рівень 21%, ви по основному плану заробляєте там в середньому десь 50-55 тисяч гривень, і плюс вам ще доплачують 2% за те, що ви вийшли на 21%. Тобто це десь в середньому 12 тисяч гривень. Якщо у вас буде не 600 тисяч, а, наприклад, мільйон гривень товарооборота, то ви все одно ці 2% заробляєте. 2% від мільйона – це 20 тисяч гривень. Йдемо далі. І коли у вас буде 20 тисяч балів, ще буде плюс 2%. Ну, одним словом, плюс, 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 плюс. Давайте я поки не буду пояснювати, що таке рубінові там і так далі. Ось дивіться, цікава ще річ. Коли ви становитесь на рівень 21%, і за те, що це називається Q-місяць, кваліфікаційний місяць. Тобто це місяць, коли у вас є 10 тисяч балів під вами, в вашій організації. Ще за такий Q-місяць ви будете отримувати щомісячну винагороду плюс 20% від виплати. Ваша виплата, наприклад, 50 тисяч гривень, плюс 20% це ще 10 тисяч гривень ви отримуєте плюс. Тобто, дивіться, ви на рівні 21% в середньому будете заробляти 50 тисяч, плюс 2% це ми считали перед цим 12 тисяч, і плюс ще 20% від доходу, це ще плюс 10 тисяч. Тобто при доході в 50 тисяч ваші чисті виплати будуть складати десь 72-70, 75 тисяч гривень.
Так, ідемо далі. Так, це вже математика. Ну, це те, що я вам зараз пояснив, отримувати плюс 20%. Так, далі. Річна винагорода за зростання Q місяців. Ось дивіться. Є люди, які вже сьогодні, наприклад, рівні 21%. І от якщо вони в попередньому місяці, в попередньому році мали рівень 21%, тобто вони були кваліфіковані Q місяці, а в цьому місяці у них кваліфікаційних місяців за рік буде більше на 2, на 3, на 6, то ви бачите внизу, от з правої сторони ви будете отримувати ще додаткові винагороди за Q місяці, тобто за дополнительний, за приріст ваших кваліфікаційних місяців. Оце класно. Дворазові грошові заохочення. Це дуже крута штука. Ось дивіться, наприклад, да? От ви бачите, да? Золотий НПА. Хто такий золотий НПА? Золотий НПА – це 21%, який тричі став 21%. Ось, наприклад, ви стали в грудні 21, в січні не стали, наприклад, не кваліфікувались, в лютому кваліфікувались, це другий місяць, і, наприклад, в травні це третій місяць. То от в третьому місяці ви станете на рівень золотого. То три рази 21% це називається золотий. То коли ви виходите перший раз, вон, бачите, кваліфікація вперше на золото, то вам до всіх отих виплат, про які ми говорили, доплачується ще 22 тисячі. Хто такий платіновий? Платіновий – це той, хто 6 місяців кваліфікувався як 21%. До всіх отих виплат він отримує ще плюс 44 тисячі. І он, дивіться, платіновий засновник там і так далі. Ось скільки діаманти отримують додаткових виплат? 435 тисяч. Смарагди 290 тисяч. Сапфіри 174 тисячі. Як вам взагалі такі цифри? Хтось скаже, да, так це ж треба попрацювати. Ну так а ви ж десь сьогодні працюєте. Чи є у вас така перспектива, там, от, плюс, навіть плюс 290 тисяч за рік отримати? Якщо ще цікаво, це ж підтвердження, от, наприклад, ви в цьому році перший раз стали на рівень там золота, да? А в наступному році ви опять стали золотим, потім опять стали платиновим і так далі. То у вас є підтвердження кваліфікації, тобто ви плюс доходи отримуєте. В цьому році ви отримали, вперше стали срібним чи там золотим отримали. В наступному році ви підтримали свій рівень, тобто ви не упали там, наприклад, на 18%, підтримали свій рівень, ви знову отримуєте плюс 20 тисяч. От якщо посчитати, скільки людина може за підтвердження кваліфікації отримати, це, друзі, це нове. Це нас також дуже цікавить, тому що, ну, цифри ви бачите самі.
Так. Смарагдові – це ті, хто от під собою побудував 3 платінових організації. Так, дивіться. Ну, це те, що ми говорили про підтвердження цього року до наступного року. Так, ну це поки що проходимо. Зараз я вам покажу дещо, ще один слайд цікавий. Так. О. Просто подивіться на цифру внизу, да, от 980 тисяч гривень. Тобто це приблизно мільйон гривень. Не буду говорити про то, як це все доход, як до цього дійти, як це все забрати. Факт в другому. Факт в тому, що є ті, хто це отримають. Є ті, хто спрямують свою роботу в бізнес Amway, хто буде будувати тут уже кар'єру. Це додаткова виплата за рік 980 тисяч гривень. Я не думаю, що коли ви дивитесь на ці цифри, ви думаєте, що тут можна напродавати мило на такі товарообороти, на такі доходи. Так от, це останній, мабуть, слайд. Це останній слайд. Про що йдеться мова в цьому бізнесі? В цьому бізнесі йдеться мова про, бачите, ось фотографія дуже довольної дівчинки, да? То під нею ось тут знаходяться теж люди. Тобто це основа всього. Ми повинні допомогти людям розбудовувати їхній бізнес, завдяки цьому у нас буде бізнес рости. І от, наприклад, коли ви чуєте, що я говорю про те, що ми разом, ми разом, ви і я, ви і я, це говорить про те, що всім це вигідно. Мені вигідно, щоб ви росли, вам вигідно, щоб мені було вигідно, вам вигідно, щоб росли люди, які знаходяться під вами і так далі. Тобто, дивіться, коли ми говоримо про підприємництво в бізнесі Amway, да, про можливості ці всі, наша основна задача говорить не про те, який тут класний стиральний порошок є, а про те, що тут є бізнес. Тобто, коли ми знаходимо людей, які хочуть розбудовувати бізнес, вони зацікавлені в допомозі, а ви зацікавлені, щоб їм це також приносило доход. І коли ми разом дружно знаходимо, наприклад, 3-4 сім'ї і працюємо над тим, щоб у них бізнес ріс, то ми не фокусуємося ще на щось остальне. Тобто ми знаходимо людину і ми розвиваємо її до Q місяця, до 21%. І якщо ви сьогодні скажете, да, я хочу цього всього, то що ми зробимо? Ми всю свою силу, всю свою енергію, всі свої знання прикладемо туди, де треба. От, наприклад, якщо вам це буде треба, ми разом з вами пропишемо план дій ваших, наших, для того, щоб ваше підприємництво росло. Того, що ви являєтесь частиною нашого підприємництва. Ми являємося частиною підприємництва наших спонсорів. Ми розплануємо і продумаємо план дій з нашою верхньою лінією, яким чином це все буде розбудовуватись на протязі найближчого року. Так от, дивіться, з приводу ще поїздка на Тенеріфе. Поїздка на Тенеріфе. Для того, щоб попасти, щоб кваліфікуватись на цю поїздку, насправді все дуже просто. Вам треба в січні місяці кваліфікуватись як Q, ну, стать 21%, стать на рівень 21%. Зараз я тут вам знайду рівень такий. О, 10 тисяч балів. Тобто, якщо в січні ми попрацюємо і ви кваліфікуєтесь на 10 тисяч балів групових, то ви маєте можливість кваліфікуватись на поїздку на двох на Тенеріфе. Умови такі. Потрібно 8 для новачків. Потрібно 8 місяців 10 тисяч балів підтримати в вашому бізнесі. Звідкіля це все з'являється? Дивіться, що таке 10 тисяч балів? 10 тисяч балів – це не ваші продажі, це груповий оборот, це ваш груповий оборот. І якщо у вас в організації буде три сім'ї, дивіться, три сім'ї, які захотять кваліфікуватись на бронзову винагороду, починаючи з січня, це 3 15% сім'ї. От дивіться, наприклад, у вас завтра, післязавтра, в жовтні, наприклад, появляється три сім'ї, які хочуть отримувати бронзову винагороду. Тобто з бронзовою винагородою у людей доход в середньому десь складає 25-30 тисяч гривень. Якщо ми з вами знайдемо у вас, серед ваших знайомих, серед моїх знайомих, тих, хто хоче отримувати офіційно в своєму бізнесі 25-30 тисяч гривень в січні, то ваш товарообсяг загальний буде складати близько 700 тисяч гривень товарообороту. Тобто ми сьогодні спрямовані на те, щоб знайти три сім'ї, ви, наприклад, да, новачок, ви хочете кваліфіцируватися швидко. То якщо ми з вами знайдемо три сім'ї, які захотять попрацювати з нами заради того, щоб вони отримували плюс офіційних 25-30 тисяч гривень, в вашому бізнесі буде обсяг 21%, про який ми от говорили. Да? То що бронза – це 4 тисячі балів мінімум. 4 тисячі балів умножаємо на 3, получаємо 12 тисяч балів. Тобто мета така, дивіться, як я на це все дивлюсь. Вам потрібно три сім'ї, які кваліфікуються на бронзовий старт, які будуть отримувати те, про що ми зараз говоримо.
Отакий матимуть бізнес. Я думаю, що навколо нас з вами є дуже багато людей, от ви зараз слухаєте, то я думаю так, що навіть якщо той, хто буде не дуже швидко рухатись в цьому підприємництві, але рухатиметься, то він був би не дуже проти в січні, там, під Новий рік отримувати бронзову винагороду. Тобто, зрозумійте, ваше підприємництво на такому рівні буде приносити вам з виплатою податків, після виплати податків в середньому десь 25 тисяч гривень. Все. Зрозумійте, сьогодні ви є там, де ви є, ми підключаємо для вас ще програму бізнесу Amway, плануємо, думаємо, як це організувати, сідаємо, все сплануємо крок за кроком, і разом ви, і ми, і наша верхня лінія буде спрямована на роботу в ваших організаціях, заради того, щоб ви отримували ці всі виплати, про які ми зараз говорили. Я думаю, що трошки багато сумбура, трошки багато, ну, багатувато непонятного, але ви повинні зрозуміти одно. Дивіться, цифри є. Саме головне, що вони є. Кожен крок за кроком ми з вами розберемо, кожен крок за кроком сплануємо. Від 0 до 21%. Від 0 до Тенеріфе. Дякую вам за увагу. Будуть у вас питання однозначно, запишіть їх на листочку, напишіть то, що ви хотіли. Подумайте, що вам дасть, якщо ви вийдете на рівень 21%, коли у вас доход в середньому буде десь там 50-70 тисяч гривень. Що б ви з цього могли отримати, що б ви з цього могли собі придбати, як би ви себе відчували на цьому рівні. І давайте разом подумаємо, як це все зробити. Всього вам найкращого, будьте здорові, до зв'язку.